Існує така думка, що у людей з порушенням харчової поведінки, у людей з зайвою вагою, з ожирінням слабка воля. Але це міф, це не так. Людина з порушенням або розладом харчової поведінки, ну, по-перше, це захворювання, тобто воно не має жодного відношення до слабкої волі. Це так само, як сказати, що в людей, у яких алергія, цукровий діабет, псоріаз, слабка воля. Немає жодної різниці. Це захворювання, це порушення. І воно потребує спеціального підходу, лікування. Це не має жодного відношення до волі. Так само, як і переїдання, зриви. Коли людина не може зупинитися, втрачає контроль. Це не через слабку волю, це хибне переконання, це не так. Мені здається, що корінь переконання про те, що людина з зайвою вагою – це лінива, слабка, щось з нею не так, через те, що в нас існує в суспільстві так званий фетшеймінг. Тобто нас соромлять за вагу. Якщо в тебе є зайва вага, ти лінива або слабка. Це саме фетшеймінг. Тобі має бути соромно за те, що ти маєш, наприклад, надмірну вагу. І людям не цікаво, що це може бути захворювання, що це може бути якась проблема психологічного характеру, що це може бути ожиріння, це теж медичне захворювання, що в людини може бути порушення харчової поведінки. Це як ярлик, який ми на людину наліпили, сказали, що ось, в тебе надмірна вага, ти лінива або слабка. І нікого не хвилює, що ці люди можуть докладати дуже багато зусиль до того, щоб боротися з цією зайвою вагою. Але кого це цікавить? Коли набагато легше сказати, ти слабка, ти лінива, тобі просто треба взяти себе в руки. Якщо людина постійно думає, що в неї слабка воля, вона не починає ніяк вирішувати цю проблему. Ну, тобто, дивіться, людина вважає, що я переїдаю через те, що в мене слабка воля. Я починаю тренувати слабку волю. Типу, мені треба щось читати про мотивацію, мені якось треба взяти себе в руки, дуже потужно старатися, щось зробити з собою, аби не переїдати. Ми не вирішуємо корінь проблеми, коріння в чому саме криється переїдання, чому я зриваюся, що зі мною не так, чому я все розумію, все знаю. Люди з порушеннями, з розладом харчової поведінки, з надмірною вагою, з ожирінням, вони дуже багато знають інформації про правильне харчування, про те, чому не треба зловживати солодощами, як треба, як взагалі має бути. Але вони цього не роблять. Тобто я все знаю і не роблю. І це не через те, що в людини слабка воля, а знов-таки через те, що порушення харчової поведінки має набагато більш глибоке коріння. Це набагато складніша ситуація, ніж просто слабка воля. Коли людина починає підозрювати, хоча б підозрювати, що в неї ознаки є порушення або розладу харчової поведінки, я вважаю, що це взагалі дуже добре. І більшу частину свого часу, професійного часу, я займаюся саме психологічною освітою, психоедукацією, що ми кажемо. Тобто я доношу до людей, що вони мають запідозрити в себе порушення харчової поведінки. І це вже велика перемога. Бо коли людина починає розуміти, що в неї не слабка волі, що в неї, з нею все так, що це все нормально, і що в неї можуть бути ознаки порушення харчової поведінки, це вже перший крок до відновлення. Це вже перший крок до того, щоб перейти від переїдань, зривів, небажаного набору ваги і зловживання, наприклад, солодощами, до здорової харчової поведінки. Тобто перший крок – це саме усвідомлення. Чому я кажу, що так важливо усвідомлення? Бо коли ти розумієш, що в тебе, наприклад, алергія, ти не підеш у квітучий сад під час цвітіння. Ну, це якось дивно, правда? Так само, як і людина з порушенням або з розладом харчової поведінки, коли вона починає усвідомлювати, що в неї, наприклад, є розлад або порушення харчової поведінки, або хоча б ознаки, вона починає розуміти, мені не можна дієти, мені не можна обмеження, мені не можна голодування будь-які, в тому числі інтервальні і інші. Мені не потрібно і не треба кето, дюкан і так далі, бо все це лише погіршує розлад або порушення харчової поведінки. Тобто вона починає розуміти, що мені можна, що мені не можна. І чим глибше вона починає занурюватися у цю тему, чим глибше вона починає це вивчати, тим краще їй стає. Вона, по-перше, перестає робити те, що запускає тригер переїдання, зрив, набір ваги. Переїдання, зрив, набір ваги. І чим частіше цей паттерн в нас протікає, тим більше вага. Бо якщо ми постійно переїдаємо, зриваємося, худнемо, знов набрали вагу, знов переїли, знов зірвалися, знов треба худнути, то, звичайно, це безкінечний цикл. І тому перший крок – це от саме усвідомлення і перестати робити те, що тобі не можна і не треба, протипоказано робити як людині, навіть з ознаками порушень харчової поведінки. І я вважаю, що може бути перший або навіть другий крок – це почати глибше вивчати цю тему. Людина має знати, навчитися, як їй з цим жити. Я ще раз повторюю, так само як, наприклад, коли в людини псоріаз, вона має навчитися, як з цим жити. Розлади або порушення харчової поведінки – це хронічні захворювання. Наша мета психотерапії – це щоб людина війшла в стійку ремісію. Ми не можемо вилікувати розлад харчової поведінки, але ми можемо війти в стійку ремісію на багато років. Але людина, в свою чергу, має пам'ятати, що в неї є схильність до розладу або порушення харчової поведінки. Хай вас не лякає, що таке стійка ремісія. В мене був розквіт розладу харчової поведінки двадцять років тому. Я більше двадцяти років в стабільній вазі. Тобто стійка ремісія – це ремісія на довгі роки. Але ти завжди маєш пам'ятати, що ти була схильна до розладу харчової поведінки. Перший крок – це почати вивчати тему порушень та розладів харчової поведінки і як людині навчитися жити з ер ха пе.
Не з інстаграму, не з інтернету, не з рекомендацій подружки, в якої теж колись був розлад харчової поведінки, а професійна допомога. Ну ще раз, вдумайтесь, якщо в людини алергія, вона ж не шукає собі поради в інтернеті, в інстаграмі. Щось там у Марії теж була алергія, піду куплю такі самі ліки. Ні. Саме тому я створила дводенний інтенсив від порушень харчової поведінки до інтуїтивного харчування, який дуже детально розкриває тему, як людині відновитися і перейти від ер ха пе до інтуїтивного харчування. Два дні повного занурення у тему, включаючи онлайн-діагностику вашого стилю харчування, вашого типу переїдань, зривів і чому саме вам не вдається схуднути і втримати результат. Два дня дуже глибоко ми розбираємо типи розладів харчової поведінки, як вони проявляються, тривожні ознаки, що з цим робити, які мають бути рекомендації, які є протипоказання. Наприклад, Оземпік і розлади харчової поведінки. Хто не знає, Оземпік – це уколи для схуднення. Чи можна людям, в яких є розлад харчової поведінки, вживати або приймати уколи чи якісь інші методи для схуднення? Все це є в інтенсиві. Кому цікаво, є подробиці в описі під цим відео. Долучайтесь, я впевнена, що ви не пошкодуєте.